Кажуть, що та людина щаслива, яка щоранку з радістю йде на роботу і щовечора поспішає додому. Якщо керуватися цією теорією, то можу впевнено сказати, я щаслива, бо дома мене чекає родина, а робота приносить справді максимальне задоволення. Більше того, скажу вам відверто, для того, аби працювати на телеканалі «Київ», необхідно його просто полюбити. Команда «Зроблено у Києві» підготувала для вас фільм під назвою «Я люблю тебе, Києве». Це десять історій про людей, які без свят і вихідних працюють для вас. Дивіться сьогодні у програмі «Єдині в телепросторі, як творяться столичні телевізійні новини».
Новости, которые способны что-либо изменить.
В піжамі і хатніх капцях такою ведучу програми «Громадська приймальня» ви ще не бачили.
Я ніколи не запізнююсь, навіть якщо прокидаюся набагато пізніше, ніж то було потрібно.
Жива розмова. Програма «Столиця» з Олександром Поповим. Найкоротший шлях вирішити саме вашу проблему.
Ми дуже часто коригуємо свої дії, міняємо пріоритети саме тому, що такий запит іде в тому числі на програмі «Столиця» від киян.
Вони бувають оперативними, ексклюзивними, надзвичайними, а ще корисними та позитивними. Саме такі новини виходять п'ять разів на день в ефірі телеканалу «Київ». Як відомо, у жодному університеті світу не навчають, як писати такі новини, які були б цікаві людям. То як такі матеріали вдається творити нашим інформаційникам? У вихідні і у свята, у літню спеку і у тріскучі морози. У ньюзрумі телеканалу «Київ» завжди людно, адже специфіка роботи цих журналістів особлива – бути першими і бути найкращими.
Новости, они же определяют не только формат мышления, они определяют стиль жизни.
А все тому, що на рахунку в інформаційників кожна хвилина – відзняти, написати, змонтувати. І головне – встигнути до ефіру.
Репортерська робота – це драйв, ніколи не знаєш, коли прокинешся, коли ляжеш спати, ніколи не знаєш, на яку тему доведеться робити сюжет.
Більше того, навіть і в страшному сні тобі не може наснитися, що повернутися зі зйомки ти можеш ось у такому вигляді. Так журналіст Анастасія Соха знімала сюжет про незаконну забудову на Гончара. Скажу більше, Настя, наче магнітом, притягує до себе різного роду екстрім. Саме її зйомки дуже часто супроводжуються нестандартними ситуаціями.
Якби редактор сказав поїхати знову ж на ці самі зйомки, я б, не замислюючись, поїхала, тому що коли ти е, працюєш на телеканалі «Київ» і ти пишеш про своє рідне місто, ти просто не можеш бути осторонь подій, які відбуваються у столиці.
Що таке екстрім, форс-мажор та нестандартні ситуації, так само добре знає ведучий новин Ростислав Сухачов. П'ять прямоефірних випусків щодня. Але головне – максимально чітко та доступно передати глядачам зміст інформації.
Будь-яке слово, сказане ведучим, воно ним перевірене, і він несе за, за нього таку саму відповідальність, як і решта журналістів і редакторів.
Скільки доріг побудують у місті до кінця року, яку кількість мафів демонтують, як виглядатиме після реконструкції Поштова площа і скільки трамваїв закупить Київ. Про все це і не тільки щодня розповідають у новинах журналісти телеканалу «Київ». А по той бік екрану цієї інформації чекають кияни, бо точно знають, що новини на столичному каналі – це новини про них і для них.
Наши новости самые полезные вообще на всем медийном рынке Украины. То есть мне кажется, что они самые интересные для любого человека, который живет в нашем городе. То есть новости, которые способны что-либо изменить, новости, которые способны не рассказывать об общих вещах, не просто информировать, а и менять жизнь каждого киевлянина и делать ее лучше.
Саме у цьому унікальність столичних телевізійних новин, команда яких може впевнено сказати, інших таких в українському телепросторі немає. Щодня, крім вихідних, і так уже півтора роки. За цей час ведуча програми «Громадська приймальня» Лейла Мамедова провела в прямому ефірі понад триста годин, а в гостях у неї побувало більше тисячі експертів. А яка ця дівчина поза ефіром? Дивіться у нашому ексклюзивному матеріалі. Ось така вона, щодня красива і вишукана в ефірі Лейла Мамедова, поза роботою звичайна жінка у піжамі і хатніх капцях. Як і всі ми, Лейла любить поспати, бо це корисно її шкірі. Але о котрій дівчина не встала б, на роботу вона не спізниться ніколи.
Є справа в тому, що технічний будильник, а є внутрішній будильник. Завдяки тому, що я вже п'ятий рік працюю в прямому ефірі, ще звичка прокидатися о другій ночі на прямий ефір, на ранкову програму, напевно, що вже з роками вироботилась, випрацювалась, тому я ніколи не запізнююсь, навіть якщо прокидаюся набагато пізніше, ніж то було потрібно.
Мине усього кілька годин, і домашня Лейла стане звичною для глядачів. Перед нами знову з'явиться королева ефіру, ведуча програми «Громадська приймальня» Лейла Мамедова. Ця тендітна дівчина щодня півтори години проживає у прямому ефірі.
Важко, ну ви таки про таке запитуєте, це єдине місце, де, знаєте, робота поєднується з певною медитацією. Медитація – це щастя. Оці протягом півтора години я просто відчуваю щастя.
Гостьовий редактор громадської приймальні Тетяна Палій розповідає, головне завдання їхньої програми – надати глядачам максимально практичну інформацію, роз'яснити, як кожен з нас має поводитися у тій чи іншій ситуації, або й допомогти.
Крім того, розповідає Тетяна Миколаївна, багато тем, висвітлених у програмі, були підказані самими глядачами.
Не кожен з нас може потрапити на прийом, скажімо, до головного акушера-гінеколога України чи до головного отоларинголога. У нас це можна зробити безкоштовно, сидячи вдома, дивлячись телевізор.
А ще щоденна консультація юриста та куточок споживача. Три розмови, дев'яносто хвилин і після фінальної шапки, яка засвідчує завершення програми, Лейла йде не відпочивати, а готуватися до наступних ефірів, аби завтра знову сказати.
Мої вітання від пори року також не залежить вихід програми «Громадська приймальня». тринадцята двадцять, і ми вже готові вас консультувати.
Громадська приймальня в прямому ефірі. Саме такий формат має програма «Столиця» з Олександром Поповим, яка виходить в ефірі телеканалу «Київ» щопонеділка. Щотижня голова ка ем де а звітує перед киянами, але найголовніше – вислуховує їх. Унікальні і єдині в своєму роді. Такими вважає більшість програм на телеканалі «Київ» його директор Світлана Криворучко. Вона запевняє, у нас виходять ті програми, яких немає більше на жодному телеканалі.
«Столица» с Александром Поповым – это одна из программ, которые тоже больше нигде не повторяются, и нигде больше такого формата нет. Э, наша задача как канал – сделать власть ближе к народу, наладить диалог власти и горожан, сделать эту дорогу короче, помочь им быть услышанными не через какие-то переписки, колл-центры и так далее, а пообщаться напрямую.
Саме заради того, аби почути напряму кожного і відкрито поспілкуватися із киянами, голова ка ем де а Олександр Попов щопонеділка приходить на прямий ефір. Олександр Павлович запевняє, для нього, як для очільника багатомільйонного міста, чути проблеми з перших вуст дуже важливо.
Я навіть скажу, що ми дуже часто коригуємо свої дії, міняємо пріоритети саме тому, що такий запит іде в тому числі на програмі «Столиця» від киян. Тому вважаю цей проєкт дуже важливий і скільки зможу постійно в ньому приймати участь, стільки буду це робити. Бо розумію, що це потрібно киянам, це потрібно владі.
Програма «Столиця» з Олександром Поповим майже два роки виходить в ефірі телеканалу «Київ». Її ведучий Сергій Дойко розповідає, лише серед його знайомих є чимало людей, яких можна назвати прихильниками цього проекту. А все тому, що кияни бачать, проблеми, з якими вони звертаються, реально вирішуються.
А якщо вже після того, як питання вирішено, є такі е, дописування, відгуки, ми повірили цій людині, Ми віримо нинішній київській владі, то це дає просто стимул працювати далі, і це дає розуміння, що цю передачу ми робимо недаремно.
Десятки відремонтованих під'їздів та ліфтів, кілометри заасфальтованих доріг та прибудинкових територій та десятки нових парків і скверів. Ось результат спілкування голови К М Д А із киянами. До речі, наступна програма вийде в ефір вже з оновленої студії. А отже, до корисної і важливої інформації додасться і сучасна картинка. Як ви гадаєте, хто такі режисери? Давайте дізнаємося разом. Беремо тлумачний словник і читаємо. Режисер – це постановник кінофільмів, спектаклів, естрадно-концертних програм чи циркових вистав. І жодного слова про телебачення. І дарма. Дивіться самі.
Режисер, мені здається, відповідає за все.
Усе це де і як стоїть чи сидить ведучий чи журналіст, що він при цьому робить, що говорить і як виглядає. У головах режисерів завжди є готові картинки, як показати цей світ яскравішим і привабливішим. Але коли камера ловить обличчя їх самих, всезнаючі режисери просто губляться.
Ты не могла мне раньше задать вопросы, чтобы я хоть под, ну, подготовилась?
Мати гарну художню уяву, володіти е, темою, не то сказала.
Это не тот вопрос, на который вы мне сказали ответ.
Режисер новин, прямого ефіру, режисер-постановник, режисер монтажу та програмний режисер – це ті люди, яких рідко побачиш по телевізору, але без яких не було б телебачення. Знайомтеся, це Яна Бордуніс, режисер новин. Драйв від прямих ефірів – ось за що любить свою роботу Яна. Але відкриємо вам секрет не лише за це.
То, что мне не надо рано вставать.
А ось це один із членів команди «Служба порятунку» – режисер Ольга Лазебнік.
Режиссером службы порятунку быть, конечно, не тяжело.
Це, звісно, жарти, але, каже Оля, як би пафосно це не звучало, головний режисер її програми – саме життя, адже дуже часто воно підкидає такі сюжети, яких не вигадає найкреативніший режисер. Головне ж її завдання – показати деталі і розставити акценти. Не тільки акценти, а й меблі інколи доводиться розставляти режисерові програми «Зроблено у Києві» Лілії Кірічевій. Адже дуже часто знімальний майданчик необхідно побудувати усього за кілька хвилин.
Щоб створити гарну картинку, е, треба її уявити собі е, спочатку в голові, а потім відтворити це наяву.
Після зйомок матеріал потрапляє ось сюди, у монтажки. Тут за відзняте відео беруться режисери монтажу. Цим людям не позаздриш, адже робота ця не лише відповідальна, а й кропітка. Самі подумайте, із кількох годин робочого відео їм необхідно відібрати лише, скажімо, двадцять шість хвилин.
Стараемся делать как бы для зрителя самые лучшие, красивые, насыщенные кадры, которые бы миловали глаз.
Таке ж завдання стоїть і перед режисерами монтажу новин. Щоправда, інколи воно змінюється на банальне «встигнути».
Мы делаем новости. А новости — это очень часто форс-мажор, практически каждый день, практически каждый выпуск. Вот. Мы стараемся, стараемся успевать.
А ось у цій кімнаті працюють режисери програмної служби. І головне завдання цих людей не креатив, а щосекундний контроль.
За нами уже никого нет, за нами зритель. То есть все, что производится на телеканале, в конечном итоге попадает в эфирную аппаратную, и вот мы последняя инстанция, которая выдает, ну, которая существует, передающее звено между творцами, которые производят продукт, и непосредственно зрителем, который его получает.
Як би не відрізнялись між собою режисерські завдання, головне, що завдяки їхнім спільним зусиллям глядач вчасно отримує якісний продукт, на який чекає. Я вам відкрию один секрет. Знаєте, яка програма на телеканалі «Київ» найкраща? Звичайно, зроблено у Києві. Чому я так вважаю? А ви хоч раз її подивіться і теж так вважатимете. Дивимося.
Вітаю вас на каналі Київ. В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І сьогодні у мене в гостях мої чарівні колеги, ведучі програми «Зроблено у Києві» Ірина Главацька та Ірина Мушинок. Дівчата, я рада вас бачити у себе в студії. Давайте поговоримо про вашу програму.
Привіт.
Отже, якою є мета вашої програми? Що є головним завданням, так би мовити?
Давай, давай.
Наше головне завдання, я вважаю, розказати і показати із середини, як працюють столичні підприємства. Промислові і не тільки, а головне розказати, що вони розвиваються, розвиваються дуже добре. І в нас робота просто не початий край.
А які історії особисто вас вразили?
Ви знаєте, певно, всі. Скажімо, одна з останніх історій, яку я знімала, це про те, як київські лікарі вперше зробили переливання крові дитині, яка була ще у маминому животику. І до нас цього ніхто не розказав, цього ніхто не показав, хоча все відбулося ще кілька місяців тому.
Дівчата, ви вважаєте ваш проект успішним?
Ну, звичайно, іначе б ми тут просто не сиділи б. А чому головний секрет успіху, якщо можна так сказати, я взагалі не вважаю, що в успіху можуть бути якісь секрети. Все геніальне завжди лежить на поверхні. Ось бери і знімай.
Є напрямок розвитку?
Ну, ми зараз, те, над чим ми зараз працюємо, ми хочемо створити певні рубрики у програмі і показувати ще більше, показувати не лише підприємство і процес виробництва, а показувати якихось конкретних людей, можливо, цілі династії, які працюють на цьому виробництві.
Я дуже дякую вам за бесіду і глядачам нагадаю, що сьогодні у центрі уваги були мої колеги, чарівні ведучі програми «Зроблено у Києві» Ірина Главацька та Ірина Мушинок. Програма виходить щосуботи о десятій тридцять. Дивіться канал «Київ».
Власні чемпіони. Як спортивна редакція телеканалу «Київ» підкоряла ефірні п'єдестали.
Відчував е, таке задоволення від роботи, я, ну, ніби, знаєте, мав крила.
Більше ніж колеги, як народжуються журналістсько-операторські тандеми.
І стосунки з оператором – це навіть більше, ніж стосунки між коханцями, між чоловіком і дружиною.
Служба порятунку поспішає на допомогу.
О четвертій ранку ми виїхали, і до шостої години вечора ми чекали в засідці.
А от кому я справді заздрю, так це нашим спортсменам. Самі подумайте, як людина, яка просто марить футболом, я ще особисто не знайома з жодним із футболістів. А вони спілкуються з ними ледь не щотижня. А ще боксери, плавці, баскетболісти, легко та важкоатлети. Про чемпіонів в ефірі і поза ним. Дивіться далі. Вони такі різні і такі однакові. Вони справжня команда, хай і по кількісному складу не дотягують до футбольної. Це наша спортивна редакція. Її керівник Руслан Свірін каже, його хлопці найкращі.
Вони талановиті, хочуть реалізовуватись. Маслаку ближче там спортивний світ, цим хлопцям двом. Е, вони познайомилися зі спортом вже е, спілкуючись е, ну, з більш досвідченими там людьми.
І справді кожен з них потрапив на телеканал «Київ» своєю дорогою. Причому для декого вона була зовсім непростою. Скажімо, Юрій Маслак прийшов у журналістику зі спорту. Він професійно займався футболом. Але бажання і щоденна робота над собою допомогли йому стати не лише хорошим журналістом, а й ведучим.
Я працював зранку до ночі, у нас були ефіри о дванадцятій годині перші, ми приходили на дев'яту ранку, ефіри о дев'ятій вечора ми теж закривали, ми сиділи до вечора, якби до ночі, я зранку приїжджав, і я ніколи не втомлювався, тому що, ну, насправді я відчував е, таке задоволення від роботи, я, ну, ніби, знаєте, мав крила.
А от його колега Владислав Красніцький зізнається, у спортивній журналістиці себе не бачив. Усе змінила робота під час Євро, бо таких фантастичних емоцій, як під час висвітлення чемпіонату, ще не переживав. Та й взагалі, каже Влад, тепер він точно знає усі переваги роботи саме у спортивній редакції.
Якщо навіть взяти спорт і порівняти з простими новинами, коли ти там їдеш, не знаю, їдеш розкопувати якісь труби, які прорвало. А одне діло, коли ти їдеш на художню гімнастику, дивишся, це, це прекрасно.
Але чи не забувають хлопці за спогляданням прекрасного про свої головні обов'язки? Вирішуємо влаштувати тест, так би мовити, на профпридатність. Отже, чотири прості запитання, відповіді на які знаю навіть я. Якого кольору форма у криворіжського Кривбасу?
Червоного.
Червоного?
Мого улюбленого.
Червоного.
А хто тренує київський «Арсенал»?
Е, цей Ку-ку-ку-Кучук.
Е, Леонід Кучук.
Леонід Кучук.
Хто із українських плавців має найбільше олімпійських нагород?
Яна Клочкова.
Ну, я думаю, це Яна Клочкова чотири рази.
Скільки на останній олімпіаді в Лондоні українці взяли нагород?
двадцять.
двадцять.
двадцять штучок виборола.
Тест складено на відмінно, а отже можна із впевненістю сказати, наші спортсмени – справжні чемпіони, нехай і у своєму, поки не олімпійському виді спорту. Усі, хто хоч трішечки знайомий з телевізійною кухнею, знають, що журналіст і оператор – це одне ціле. Це люди, які мають говорити однією мовою, і інколи лише погляду чи жесту журналіста достатньо, аби оператор точно знав, який кадр йому необхідно зафіксувати. А як же народжуються ці тандеми? Давайте поглянемо.
Я завжди кажу молодим журналістам: діти, зрозумійте, що е, стосунки з оператором – це навіть більше, ніж стосунки між коханцями, між чоловіком і дружиною.
Але для того, аби налагодити таку співпрацю, журналісту і оператору треба відзняти не одну годину відео і пережити чимало спільних робочих перипетій. А для цього разом працювати треба ледь не щодня. Який оператор і який журналіст поїде на ту чи іншу зйомку, вирішують дві людини – випусковий редактор і координатор новин. Саме вони складають спеціальний графік зйомок.
Спочатку відстежую всі анонси на завтра, одразу відзначаю ті, які дуже важливі, і передаю на узгодження випусковому редактору.
На останньому ж етапі координатор розставляє у графік операторів, бо у кожного з них також є свій потенціал і улюблені теми.
Больше всего люблю снимать на, на, на натуре, то есть натурные съемки, где есть развернуться творчеству. Вот. Ну и природа, парки, скверы, вот такое.
Але скажу вам із власного досвіду, кожен із цих чоловіків – художник і творець. І що би не доводилось знімати – мальовничі пейзажі чи сірі стіни адміністративних будівель, кожен з них намагається зробити свою роботу не просто якісно, а творчо. Ми з тими, хто цього потребує. Ось головне кредо програми «Служба порятунку». І команда доводить це не на словах, а на ділі. Про тих, хто рятує не лише життя, а й душі. Дивіться у нашій наступній серії. Вони справжні рятувальники, бо працюють у службі порятунку. І нехай у їхніх руках лише мікрофони, робота, яку виконує ця команда, не менш складна. Адже їм ледь не щодня доводиться бачити людські сльози, слухати слова відчаю і переживати чужий біль.
Важко співчувати і дуже часто приїздиш після зйомки і не можеш там Тиждень, два тижні ти думаєш про ту родину.
Бути журналістом і водночас психологом, і при цьому мати хорошу фізичну підготовку. Такими якостями має володіти кожен з команди служби порятунку. Адже іноді, аби зробити сюжет, доводиться пішки підніматися п'ять кілометрів гірською дорогою або майже добу просиджувати у засідці.
О четвертій ранку ми виїхали, і до шостої години вечора ми чекали в засідці, поки відбудеться та подія, на яку ми чекали, але, на жаль, нічого не відбулося.
Але головне завдання не просто знайти історію, вислухати її і розповісти. Головне завдання в іншому – допомогти.
Мета нашої програми не показати, що життя таке складне. Мета нашої програми показати, що вихід можна знайти з будь-якої ситуації.
Програма «Служба порятунку» в ефірі телеканалу «Київ» нещодавно. Це одна із осінніх прем'єр каналу. Але на рахунку цих тендітних дівчат вже чимало маленьких перемог. Цьогоріч телеканалу «Київ» виповнилося сімнадцять. І вже у такому юному віці ми впевнено можемо сказати, нам є чим пишатися. Так багато про кого хочеться розповісти і багато що показати, але для цього собі коханим довелося присвятити цілий ефірний день. Тому одна із серій нашого фільму буде присвячена тим, про кого ми ще не згадали. Що таке якісне життя, добре знають ці дівчата. Олена та Лариса щотижня закликають глядачів бути свідомими споживачами. При цьому вони не намагаються виступити в ролі експертів і радити. Головне їхнє завдання – розповісти і показати, що у кожного з нас є вибір, а обирати маємо ми самі.
Експертом? Ні, експертом я себе не можу назвати, тому що я постійно вчусь чогось нового. І це нове намагаюся в своїх сюжетах донести нашим глядачам, нашим споживачам. Тому що я, насамперед, такий самий споживач, як і наші глядачі.
Я не була б журналістом, якби хотіла сказати щось після словом. Усе, що я знаю про якість життя і про якісні послуги, про якісні товари, я розповідаю в своїх сюжетах.
Що таке працювати руками, добре знає ось цей хлопець. Це Ігор Бондаренко, перекладач жестової мови. До речі, на телеканалі «Київ» із сурдоперекладом виходять не лише новини, а й програми. Зокрема, соціальний проект «Столиця». За що, розповідає Ігор, щодня отримує вдячність від людей, для яких він працює.
Я по роду своєї діяльності дуже часто зустрічаюся з такими людьми і щодня, і це не одиниці, це десятки, сотні інколи в день. Ну, процентів двадцять з тих, кого я зустрічаю, щодня підходять і дякують за те, що вони мають можливість чути, фактично чути, не бачити, чути інформацію про те, що відбувається в місті і поза ним.
Ексклюзивний показ одразу трьох закордонних серіалів. Ось такий сюрприз своїм глядачам готує у найближчий час телеканал «Київ». Програмний директор Олександр Шулькевич розповідає, ці кінопрем'єри їдуть до України на замовлення нашого каналу.
Все три сериала, которые мы заказали для наших зрителей, это все западноевропейские сериалы очень высокого качества, которые очень хорошо прошли за рубежом. Один из них это «Тайны мостов». Это мелодраматическая история, которая очень с хорошим рейтингом прошла в Испании. Это производство испанское. Потом еще один сериал это «Мафиози», о непростой судьбе женщины, которая после смерти мужа возглавила клан мафиозный и как она боролась и так далее. И еще один сериал «Охотники за головами». Вот, это жанр такой криминальных историй, то есть каждая серия — это отдельная история. И как криминалисты работают над раскрытием преступлений.
Не можу не сказати кілька слів і про майбутнє каналу, бо плани у нас дуже амбітні. По-перше, ви не могли не помітити нашого перевтілення. Тепер ведучі працюють у нових сучасних студіях. Такого оновлення канал чекав давно.
Самый профессиональный, самый добрый, самый лучший коллектив – это коллектив телеканала «Киев». И то, что этот коллектив и этот бриллиант наконец-то будет в прекрасной оправе, это то, что нам удается сделать уже в этом декабре. И мы этим невероятно все вместе гордимся.
Ледь не забула. А ви знаєте, що на телеканалі «Київ» є свій персональний Дід Мороз. До того ж, у нас його можна зустріти не лише на новорічні свята, а протягом цілого року. Знайомтеся, це Дмитро Гарастюк, головний студійний оператор. Ви не повірите, Діма, як справжній Дід Мороз, виконує усі бажання.
Так, троечка. Кадруем троечку.
Любое твое желание, дорогая.
І про найголовніше, усе, що ми робимо, ми робимо тому, що любимо вас, наші шановні глядачі, вас і свою роботу.
Когда любовь, она изнутри, ее описать невозможно. Когда ты дышишь этой работой, когда ты живешь этой работой, ты не можешь э, подобрать слов, чтобы объяснить, насколько тебе это важно. То есть это работа, в которой ты растворяешься, это то, чем ты просыпаешься и засыпаешь. Это вторая семья. И сказать «я люблю эту работу, потому что» не выйдет. Я люблю эту работу, потому что я ею дышу.
А ще ми впевнені, ви відчуваєте цю любов, а головне – відповідаєте взаємністю. І армія прихильників телеканалу «Київ» збільшується щодня.
В большинстве своем очень хорошие тематические передачи и вообще в общем и целом канал, для, в моем понимании, и очень позитивный, несет очень интересную информацию.
Мы каждый день смотрим телеканал «Киев». Там очень интересные новости, а также другие передачи.
Что мы смотрим? Это с Поповым?
По кабельному телевидению смотрим.
Какую, какую, какая любимая программа?
Ну, там, где девушка рассказывает, допустим, по каким местам Киева можно гулять.
I love Canal Kiev. It's a fantastic channel. Okay?
Ось такий він, телеканал «Київ».
Канал європейської столиці.
Канал, на якому працює команда професіоналів.
Канал, який першим повідомляє про всі столичні новини.
Канал, в ефірі якого виходять якісні програми. Але всього цього не було б,
якби не ви, наші шановні глядачі.
Адже саме заради вас ми прокидаємося вдосвіта і лягаємо опівночі.
Саме заради вас ми годинами простоїмо на морозі, під дощем чи палючим сонцем.
Саме заради вас ми опрацьовуємо гори інформації і переглядаємо години інтерв'ю.
Ми дякуємо вам, що ви в нас є.
І обіцяємо виправдати вашу довіру.